Українці з давніх давен мріяли про небо. Це зафіксував донецький поет Михайло Петренко іще у 1841 році. «Дивлюсь я на небо та й думку гадаю, чому я не сокіл, чому не літаю?» Пам'ятаєте? За півсотні років на вірш Петренка написала музику харків'янка Людмила Олександрова, і на світ народився знаменитий романс, якому у ХХ столітті судилося стати першою піснею, проспіваною у космосі. Ну, це якщо вірити англійській Вікіпедії. Поки одні українці мріяли, інші робили. Розраховували траєкторії, конструювали двигуни, будували ракети і врешті реалізували мрію, дали людям крила, а якщо точніше, то космічні станції і ракети. Український космос стане сьогодні предметом нашого дослідження на каналі імені Т.Г. Шевченка. З вами, як завжди, брат Капранов та наші меценати. Подякуємо їм разом за те, що вже понад рік щотижня зустрічаємося на Ютубі і робимо українську історію цікавою та зрозумілою. Ті з вас, хто хоче приєднатися до цього шляхетного товариства, знайде усі необхідні координати під відео. Ну, а якщо ви волієте об'єднувати приємне з корисним, замовляйте наші книжки. А особливо мальовану історію незалежності України, яка вийшла з логотипом каналу імені Шевченка. Посилання знов-таки знаходиться під відео, але головне, не забувайте, наша зброя в цей момент – вподобайка і комент. Насправді, шлях українців до космосу розпочався раніше, ніж було складено вірш «Дивлюсь я на небо». Бо у 1817 році в небо злетіли перші порохові ракети Олександра Засядька, військового інженера і сина головного гармаша війська Запорізького. Ні, Засядько не вигадував ракети, а лише наслідував розробку англійського інженера на ім'я Вільям Конгрів. Проте для справедливості треба зауважити, що і Конгрів нічого не вигадав, а взяв за основу індійські ракети після того, як індійці, у свою чергу, запозичили цю зброю у китайців. Так що ми віддамо належне Олександрові Засядьку, але не будемо заносити його ім'я до списку підкорювачів космосу, попри те, що під кінець життя він мріяв послати свої ракети на місяць, адже мрії до справи не підшиєш. Наступним, кого згадують у зв'язку з українським космосом, є Микола Кибальчич, уродженець Чернігівщини. Він захоплювався піротехнікою та революційними ідеями, і це поєднання призвело врешті до конструювання бомби, яку члени організації «Народна воля» кинули в царя Олександра II. Теракт удався, царя вбили, але організаторів замаху швидко викрили і після короткого слідства скарали на горло, тобто буквально на горло, повішали.
Ну а в камері смертників Кібальчичу раптом спала на думку ідея ракети з пороховим двигуном, яку він нашкрябав просто на тюремній стінці. Як твердять сучасні інженери, ідея була не зовсім лівою і якоюсь мірою співвідносилася з майбутніми ракетами. Але її ніхто не перевіряв і не використовував, тому до лав героїв українського космосу Кібальчича ми теж записувати не будемо. Це був радше іще один мрійник. А от наступного нашого героя цілком можна вважати розробником теорії космічних польотів. Він теж літав на місяць лише у власній уяві, але дорогою не забував записувати маршрут і складати формули, тому розрахував так звану місячну трасу, за якою згодом полетіли правдиві американські астронавти на кораблі «Аполлон» і таки дісталися цілі. Тому першим, про кого ми хочемо згадати, буде Олександр Шаргей, який народився у Полтаві 1897 року. Після випуску з другої полтавської гімназії Сашко вступив до Петроградської політехніки, але не встиг закінчити навіть перший семестр, як отримав повістку і пішов служити, адже в Європі почалася так звана Велика війна. Так тоді звали Першу світову, бо не підозрювали, що може бути ще й друга. Шаргеєві пощастило, він не отруївся у газовій атаці, уникнув кулеметної черги і не потрапив під бомбу з аероплану, а щасливо дожив до капітуляції Росії через більшовицький переворот. Однак проти більшовиків одразу повстали інші сили, зокрема й Біла армія, до якої Шаргея мобілізували як колишнього прапорщика армії російської. Однак цього разу хлопець вирішив не випробувати долю, а дезертував та втік до України. Після окупації нашої землі більшовиками він осів у Смілі на Черкащині і якимись правдами чи неправдами, а швидше за все саме неправдами, видобув собі нові документи, щоб приховати перед новою владою своє білогвардійське минуле, бо тоді за менше комуністи ставили до стінки. Новим іменем Олександра Шаргея стало Юрій Кондратюк, і саме під ним він увійшов до історії світової космонавтики. Попри зміну імені, Шаргей Кондратюк дуже боявся викриття, тому часто переїздив і врешті дістався аж Новосибірська. Працював на робочих посадах, потім дослужився до механіка на елеваторі. Але попри переїзди та виснажливу роботу, у вільний час він літав у космос. Ну, звісно, подумки. І дорогою записував цікаві ідеї. Зокрема, про те, що для розгону чи гальмування треба послуговуватися гравітаційними полями зустрічних планет. Про те, що під час посадки варто використовувати опір атмосфери. А ще краще залишити основний корабель на орбіті, а для дослідження планет застосовувати невеличкі човники. І що для живлення бортових систем придасться енергія сонця. Взагалі треба відзначити, що 100 років тому цікавість людства до космосу була надзвичайно високою і живилася вона літературою.
Щойно в Європі вийшло кілька фантастичних романів про міжпланетні подорожі. У Росії відомий кон'юнктурник Алексій Толстой одразу ж написав «Аеліту» – історію про те, як московити полетіли на Марс робити там революцію. Проте, на відміну від фантастів, ідеї Кондратюка були цілком реалістичними, і багато з них використовується і сьогодні. Однак Радянський Союз був поліцейською, а точніше чекістською державою. Тому щойно Кондратюк проявив свою фантазію в іншій сфері, побудові нового елеватора, талановитого інженера помітили і одразу заарештували. Ні, не за білу армію, а просто щоб він кілька років попрацював у спеціалізованому конструкторському бюро. Безкоштовно. Точніше, за табірну пайку. А звинувачення завжди знайдеться. Ми ще не раз побачимо подібний сюжет у біографіях наших героїв. Адже рабська праця з давніх давен була козирем Московії. Утім, перед арештом Кондратюк встиг написати і видати власним коштом книжку «Завоювання міжпланетних просторів», яка в майбутньому і зіграла важливу роль у реальному завоюванні космосу. Адже там було прораховано траєкторію польоту на місяць, ту саму, що пізніше отримала назву «Траса Кондратюка». От бачите, хтось має упередження перед виданням власним коштом. Якщо книжка того варта, неважливо, хто сплатив за видання. Після виходу на волю з табірного конструкторського бюро у 1932-му Кондратюк перебрався до Харкова, де займався конструюванням вітрових електростанцій. А коли почалася війна, пішов до війська і загинув у 42-му році десь в Орловській області. Проте книжка, та сама, що він видав власним коштом, продовжувала жити і навіть якимось чином перебралася через океан до Америки. Саме вона була використана американцями при підготовці свого польоту на місяць. І у 1969 році корабель «Аполлон» відправився туди шляхом, розрахованим полтавцем Олександром Шаргеєм, який ховався від радянської влади під іменем Юрія Кондратюка, але врешті так і не сховався. На щастя, незалежна Україна шанує свого героя. Його іменем названо вулиці та навчальні заклади, на його честь випущено ювілейні монети і поштові марки, поставлено пам'ятники, а на зворотньому боці місяця є навіть кратер Кондратюка. І нам залишається тільки уявляти, чого б міг досягнути Олександр Шаргей, якби не ховався від комуністів, не сидів у таборах, а працював над втіленням власних ідей. Після закінчення Другої світової війни космонавтика отримала потужний стимул для розвитку. Адже разом з іншими трофеями переможці поцупили у Німеччині космічний проект «Фау», він же зброя відплати. Це були перші балістичні ракети, тобто такі, що виходили за межі атмосфери, щоправда, ненадовго, і лише для того, щоб повернутися назад і вибухнути на території супротивника.
Сполучені Штати Америки та СРСР по-братськи поділили німецькі досягнення. Радянські війська захопили лабораторію і деякі зразки, а американці вивезли до себе головного конструктора Вернера фон Брауна, який згодом став головним у їхній космічній програмі. Залишки від німецьких ФАУ Радянському Союзу вистачило для того, щоб дати старт власному космічному проєкту. І, звісно, до справи долучили українців. Для того, щоб ракета злетіла, їй потрібен двигун. І тому номером 2 у нашому списку стане одесит Валентин Глушко. Валентин народився у 1908 році і з самого дитинства продемонстрував великий талант до музики. У віці лише 12 років він вступив до Одеської консерваторії на клас скрипки. Але Перша світова та визвольні змагання були не найкращим часом для філармонійної музики, тому паралельно Глушко отримав інший фах у професійно-технічному училищі. Згодом він вступив до Ленінградського університету і майже закінчив його. Майже, бо після державних іспитів був відрахований за несплату і диплома не отримав. Так, за несплату. Це вам про переваги соціалізму і радянського світу. Але талановитого юнака все одно взяли на роботу у газодинамічну лабораторію, яка займалася реактивними двигунами. І саме там Глушко продемонстрував настільки великі успіхи, що його, правильно, заарештували. Ми з вами вже бачили цей трюк у долі попереднього героя. Радянська влада любила талановитих людей і давала їм усі можливості – пайку, нари, камеру, конвой – тільки працюй на благо соціалістичної батьківщини. У 38-му Глушкові присудили 8 років з відбуванням покарання на Тушинському авіазаводі, місці, знаному як Шарашка. Там наш герой продовжував займатися двигунами, аж поки у 44-му був звільнений і одразу призначений керівником конструкторського бюро спеціальних двигунів у Казані. Отак просто, з тюремних нар у генеральні конструктори. Згодом його послали до Німеччини вивчати двигуни ракети Фау-2. І вже у 48-му було запущено першу радянську ракету Р-1, копію німецької Фау-2. А Валентин Глушко став головним конструктором усіх ракетних двигунів. Тут треба зауважити, що ракети від самого початку мали військове призначення, а польоти в космос виникли як супровідна піар-акція. Ну, по-перше, вона створювала людське обличчя військових програм. А по-друге, мало на меті залякування ворогів своїми успіхами. Космічний піар довго прикривав ядерну неміч Радянського Союзу і створював імітацію ядерного балансу між батьківщиною соціалізму та клятими імперіалістами США.
Так що наш герой переважно займався конструюванням двигунів для балістичних ракет із ядерними зарядами. А паралельно його двигуни вивели на орбіту перший супутник, перших собачок і, врешті-решт, першу людину. А у 1974 році Валентин Глушко був призначений генеральним конструктором об'єднання «Енергія» головної космічної установи СРСР і займався створенням програми «Буран» радянської відповіді американським шатлам. І хоч з «Бурану» насправді нічого не вийшло, крім піару, який тоді називали показухою, але він таки один раз злетів і, що головне, вдало приземлився. А це для радянської техніки само по собі вже було неймовірним досягненням. Отак одесит, скрипаль, студент консерваторії Валентин Глушко підкорив космос. Але, звісно, не сам. І тому номером третім у нашому огляді буде житомирянин Сергій Корольов. Звісно, йому належить бути номером першим. Але хронологічно він лягає рівно всередину п'ятірки українських підкорювачів космосу. Тому просто будемо враховувати, що наш номер 3 насправді номер 1. Народився Сергій Корольов 1907 року в Житомирі. Мати його Марія Москаленко родом була з Ніжина. Батько Петро Корольов з Могильова. Однак шлюб батьків був проблемним. Тому виховували хлопця ніжинські бабуся з дідусем. Ну а далі були школи в Києві та Одесі, крах Російської імперії, навала більшовиків та інші історичні зсуви. Але для юнаків складнощі завжди відходять на другий план у порівнянні з мріями. Тому в Одесі Сергій захопився літаками. Молода Радянська Республіка терміново створювала повітряний флот, і парашутні вишки та аероклуби росли наче гриби після дощу. Далі захоплення привело хлопця до Київського політехнічного інституту, потім до Московського інституту імені Баумана, де в якості дипломної роботи Корольов спроєктував літак. І не лише спроєктував, але й збудував та зробив випробувальний політ в якості пасажира. Такі от бувають студенти. Талановитий українець стрімко просувався по кар'єрних щаблях і у 26 років уже став заступником начальника новоствореного реактивного наукового дослідницького інституту. Ну а далі все так само, як у двох попередніх героїв. За великі успіхи та грандіозні плани Корольова заарештували. Він, до речі, йшов по одній справі з Валентином Глушком, але працював у іншій шарашці під керівництвом авіаконструктора Туполева, який, до речі, теж сидів. У вас не складається враження, що космос підкорили не просто українці, а зеки українці? В ув'язненні Корольов зробив кар'єру і врешті став головним конструктором групи реактивних установок. Саме через це після звільнення у 45-му поїхав до Німеччини вивчати залишки програми Фау-2, де знову зустрівся з Глушком.
Разом вони за 3 роки запустили першу радянську ракету Р-1. Глушко, як ми знаємо, займався двигунами, а Корольов керував усім проектом. Ну а далі були ракети Р-5, Р-7, Р-11. Усі як одна військові. Однак ракета Р-7 мала відокремлювану головну частину, тому саме її використали для запуску на орбіту першого супутника у 57-му році та першої людини у 61-му. Сучасній молоді треба зауважити, що Ілону Маску за рівнем популярності та авторитету дуже далеко до тодішньої слави Сергія Корольова. А проте слава Корольова мала одну особливість – ніхто не знав його імені. Адже, нагадаємо, основною роботою генерального конструктора було створення бойових ракет, а космонавтика слугувала лише піаром. Тому про Корольова згадували тільки розпливчастими словосполученнями «радянські конструктори» або «радянські науковці» і все. Здобутки нашого земляка у справі засвоєння космосу можна перераховувати дуже довго. Тут і проекти засвоєння місяця, і плани орбітальних станцій, і розробка марсіанського напрямку, і корабель «Союз». Але втілювати більшість задумів Корольова довелося іншим. У 66-му, за 5 років по своєму найбільшому тріумфу, Сергій Петрович помер на операційному столі під ножем самого міністра охорони здоров'я СРСР, академіка Петровського. Ні, його не вбили, просто не додіагностували пухлину. І лише після смерті героя радянські люди довідалися про його існування, ну тобто про те, що він колись існував. Бо секретність. Участь українців у радянській космічній програмі стає іще більш наочною, якщо згадати, що головним конкурентом Корольова у справі конструювання балістичних ракет був українець Михайло Янгель, головний конструктор КБ «Південне», що працювало у тодішньому Дніпропетровську, нинішньому Дніпрі. Ну, звісно, хто ж із вас не чув про Південмаш, гніздо української космонавтики? Але КБ «Південне» – це окрема організація, яка займалася, ну і займається саме конструюванням космічної техніки. А Михайло Янгель народився у 1911 році в Іркутській губернії. Для тих, хто не вчився у радянській школі, уточнимо, що Іркутськ – це Сибір, недалеко від озера Байкал. Як міг українець народитися у такій дупі світу? Відповідь на це питання міститься у наших відео про зелений та сірий клини. Там ми докладно розповідаємо про заселення українцями Сибіру та Далекого Сходу. Отже, родина Янгелів стала частиною цього процесу наприкінці 19 століття.
Михайло у батьків був шостою дитиною, а всього їх народилося 12. Ви, мабуть, не повірите, але колись українці родили багато дітей, так що Україну навіть назвали європейським Китаєм. Початкову школу хлопець закінчив у селі, 4-5 класи у повітовому центрі, а далі поїхав у Москву до старшого брата, який вже встиг там зачепитися. От вам і переваги багатодітних родин. Після закінчення фабрично-заводського училища Янгеля, як тоді казали, за путівкою комсомолу направили до Московського авіаційного університету. Для наших молодих глядачів оце «за путівкою комсомолу» звучить дещо загадково. Що це за путівка така? А насправді це була ніяка не путівка, а наказ. Іди вчитися або їдь на будівництво, і тебе не питають, хочеш ти чи ні. Радянська система взагалі не враховувала людських бажань. Отже, Михайло опинився в авіаційному університеті і там проявив такі здібності, що на старших курсах уже почав працювати в конструкторському бюро Полікарпова, яке проєктувало винищувачі. Саме туди, після закінчення навчання, його і направили працювати. А у 38-му році послали до Сполучених Штатів Америки знайомитися із тамтешнім літакобудуванням. Після повернення 27-річного хлопця призначили заступником головного конструктора. І на цьому місці найпередбачливіші наші глядачі вигукнуть: далі зрозуміло, Янгеля посадили. І майже вгадають, його дійсно хотіли посадити, сфабрикувавши справу про батька Куркуля, який буцімто досі десь у іркутських лісах воює з радянською владою. Відома фраза Сталіна «син за батька не відповідає», а от вам реалії. Саме син і саме за батька мав сісти у табір. Однак тут своєму заступнику допоміг Полікарпов. Він звелів йому терміново їхати додому та розбиратися з цією історією, для чого навіть надав відпустку. 5000 кілометрів туди, 5000 назад, а чого не зробиш заради життя. В результаті Михайло привіз документи батька і довів, що той не верблюд, і сам він не син верблюда. Всю війну Янгель проєктував літаки, а у 50-му році був призначений начальником відділу у конструкторське бюро Сергія Корольова, яке розробляло ракети. Там він знову відзначився і невдовзі обігнав свого керівника у кар'єрному зростанні. Очолив інститут, до складу якого входило Корольовське КБ. Однак Корольов розривався між двома задачами – бойовими ракетами та космічними апаратами. І врешті стало зрозуміло, що це не одне й те саме, що простою заміною боєголовки на людину справу не вирішиш. Тому керівництво Радянського Союзу звеліло створити окреме конструкторське бюро, яке б зосередилося на військових задачах. Місцем для нього обрали Дніпро, тодішній Дніпропетровськ, а керівником призначили сибірського українця Михайла Янгеля.
Саме у Дніпрі новий генеральний конструктор створив ракети, які стали основою радянських ракетних сил стратегічного призначення, тієї самої ядерної палиці, якою совіти лякали весь цивілізований світ. Радянський Союз часто порівнюють із мавпою з гранатою. Так от мавпа була у московському Кремлі, а гранату для неї зробив Янгель у Дніпрі. Р-12, Р-14, Р-16 – ці назви звучать сухо, але за кожною з них стоять кілотони ядерних зарядів, які планували доправити просто до буржуазних столиць, щоб остаточно вирішити питання конкуренції соціалізму і капіталізму. Ну а ракету Р-36 американці так і назвали «Сатана». Отаке українець Янгель створив сатану. Щоправда, окрім суто військової, довелося КБ «Південне» займатися і продукцією подвійного призначення. Наприклад, на базі легкої ракети Р-12 було створено ракету-носій «Космос», що виводила на орбіту супутники, як радянські, так і французькі та індійські. Михайло Янгель помер у 71-му році, а державне підприємство «Конструкторське бюро Південне» імені Янгеля й досі працює на космос, щоправда, тепер уже переважно мирний. А перед тим, як перейти до наступного героя, хочемо порадити вам подивитись відео з каналу Hubble Trouble про те, як люди будуть жити на Марсі. Повірте, це дуже цікаво, а заразом із одна із наймиліших речей на Ютубі. Посилання знаходиться в описі. Ну і п'ятим у нашому списку сьогодні буде батько пілотованих орбітальних станцій, українець Володимир Челомей. Його мати була родом з Полтавщини, батько з Підляща. Це українська етнічна земля на території Східної Польщі. Володимир народився у 1914 році у польському Седльці. Однак невдовзі родині довелося тікати від Першої світової рідну Полтаву. Там хлопець і пішов до школи. Згодом, коли родина перебралася до Києва, він вступив до Київського політехнічного інституту. Челомеєві поталанило. Поки він навчався, Київська політехніка зі своїх надр породила Київський авіаційний інститут, так що Володимир випустився вже з нього. За час навчання він написав два десятки наукових статей і навіть посібник «Векторне числення», за яким навчалися його однокашники. Уявіть собі, що ваш товариш пише для вас підручники, і ви зможете зрозуміти відчуття колег та викладачів. А проте Челомея не посадили, як Кондратюка, Глушка та Корольова, і навіть не намагалися, як Янгеля. Навпаки, хлопець отримав одну з 50 спеціальних сталінських стипендій для молодих науковців. Під час війни він конструював реактивні двигуни і проявив себе так добре, що у 45-му поїхав до Німеччини вивчати захоплену техніку проєкту ФАУ. Так-так, разом із Глушком та Корольовим, тільки на відміну від останніх, які копіювали балістичну ракету Фау-2, Володимиру дісталося Фау-1, тобто ракета «Крилата».
Саме тому Челомей став конструктором першої радянської крилатої ракети 10Х, яка була точною копією Фау-1, а потім і другої та третьої 14Х та 16Х відповідно. Однак крилаті ракети стали тільки легкою розминкою, тому що конструкторське бюро Челомея взялося за розробку ракет шахтних, тобто таких, які стартують з-під землі. Хто був у Первомайському музеї ракетних військ на Миколаївщині, той може уявити собі масштаб цієї роботи. Але бюро Челомея впоралося і на основі своєї нової ядерної ракети УР-200 створило ракету-носій «Протон», яка й досі є основою всієї російської космонавтики. Проте головним полем діяльності Володимира Челомея стали орбітальні станції. Колись після польоту Гагаріна Микита Хрущов на повному серйозі казав американцям: «Юра літав, усе бачив, то ми тепер вам покажемо». Мабуть, хтось із вас пам'ятає нещодавні події, коли російська космонавтка знов-таки на серйозі розповідала, що з орбіти бачила, як українські військові убивали мирних ДНРівців. Усе це не просто так, бо Радянський Союз і справді планував тримати на орбіті космонавтів, щоб ті виконували військові задачі. І для цього почав розробляти орбітальну станцію «Алмаз». Це і стало головною справою КБ українця Челомея. Робота наближалася до кінця, коли американці раптом завдали потужного піар-удару, висадилися на місяць. СРСР треба було терміново відповідати, тому недороблений «Алмаз» швиденько переназвали на «Салют» і відправили на орбіту. Щоб знали, ми перші у всьому. Звісно, такий поспіх не міг закінчитися добре. Перші два салюти довелося спалити в атмосфері, і лише третій прийняв космонавтів на 15 діб. Цифра символічна. 15 діб саме стільки давали в Радянському Союзі за дрібне хуліганство. На станції «Салют» космонавти для замилювання ворожих очей імітували біологічні експерименти, а насправді виконували суто військові завдання. Однак досить скоро з'ясувалося, що тримати людей на орбіті неймовірно дорого. Тому проєкт «Алмаз» перевели в автоматичний варіант і запустили під іменем «Космос-1870». Ну а орбітальні станції були гордістю радянської космонавтики аж до кінця існування СРСР. Розвал Союзу, до речі, став причиною того, що на орбіті забулися космонавта. Він стартував іще за старої влади, а нова російська не змогла знайти грошей на повернення. От і довелося космонавту Крикальову просидіти на орбіті майже рік замість запланованих 5 місяців. Щоправда, на той момент генеральний конструктор Володимир Челомей вже помер. Так само, як і Михайло Янгель, він прожив 70 років. Отже, тепер, якщо вас запитають про українців у космосі, можете сміливо відповідати: Глушко – це двигуни, Корольов – мирні ракети, Янгель – військові ракети, Челомей – орбітальні станції. Коротко і зрозуміло.
Але наша розповідь була би неповною, якби ми не згадали іще одного українця, першого представника нашого народу, який побував у космосі. Це льотчик-космонавт Павло Попович, уродженець Узина, що на Білоцерківщині. Він літав на орбіту двічі у 62-му та 74-му роках. І саме українець Попович став першою людиною, яка заспівала в космосі. У його виконанні зірки почули улюблену пісню іншого українця, тодішнього генерального конструктора Сергія Корольова «Дивлюсь я на небо». Так-так, з цієї пісні ми починали сьогоднішню розповідь. Павло Попович особисто втілив давню мрію українців, сформульовану іще у 19 столітті донеччанином Михайлом Петренком. «Дивлюсь я на небо, та й думку гадаю, чому я не сокіл, чому не літаю?» Ну а потім була незалежна Україна із власною космічною історією, яка, сподіваємось, триватиме. І комусь із вас судитиметься творити її. Але давайте домовимося жити так, щоб нащадкам не довелося вишукувати аргументів, аби довести: Корольов був українцем, Янгель був українцем і так далі. Врешті, ми маємо власну державу і власний інформаційний простір, який творимо щодня, знімаючи відео, співаючи пісень, читаючи книжки, поширюючи українські матеріали і не забуваючи ставити вподобайки. Адже кожному воздасться по лайках його.